Всім привіт! І в цьому відео ми поговоримо про найактуальніші, найпростіші, найбанальніші та найосновніші причини, чому ваш ігровий, саме ігровий канал не заходить в реки YouTube. Також чому глядачі просто його не замічають або ж просто не хочуть його дивитися. Тому перед цим відео не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, поставити лайк, класнути на дзвіночок і також не забудьте написати коментар, що саме вам сподобалося в цьому відео, з яких причин ви не знали і хочете далі, щоб я знімав в такому дусі. Першу причину, яку я вивів це відео, це банальність контенту, беземоційність контенту, взагалі немає в душі в твоєму відео. Чому це дуже важливо? Якщо ти просто будеш оцак однотипно знімати, без емоцій, без нічого, можеш навіть взагалі мовчати, тебе ніхто не буде дивитися, бо це не цікаво. Таких каналів навіть є вже мільйони і тисячі, і сотні тисяч, хоча їх вже дивляться, бо тому що це було давно. А зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, ти мусиш показувати свою унікальність і свій підхід до відео. Інакше тебе ніхто не буде ні замічати, ні дивитися, ні цікавитись. Наступні дві причини я вирішив об'єднати в одну. Це оптимізація і актуальність твоїх відео, тобто твоїх ігор, які ти знімаєш. А оптимізація — це також банальне, це назва твого відео, теги, опис твого відео, корисні посилання на твоє відео також в різних соцмережах. Це також дуже важливо, щоб люди більше побачили, дивились твій контент. Наприклад, в різних групах, пабліках і так далі. Актуальність ігор твоїх відео — це також дуже важливий фактор, адже якщо ти будеш знімати, наприклад, гру дві тисячі десятого року, а вона зараз взагалі ніде немає на Ютубі, то ніхто її не буде дивитися, ні лайкати, ні взагалі переглядати, бо всі, можливо, навіть забули про неї, а тільки ти в неї граєш. Можливо, в неї грають, але не дивляться на Ютубі. Це дуже важливо, коли є топ ігор, які реально грають багато гравців, наприклад, в Стімі, там в різних групах, каналах і так далі. А є саме топ, який переглядаються ігри на Ютубі або на Twitch, наприклад. Ну, ми зараз говоримо про Ютуб. Тому ти повинен знайти таку гру, щоб тобі і подобалась, і вона була актуальною на Ютубі або в якійсь площадці, де ти будеш знімати свої відео. Так, звісно, на початку буде і важко знайти такі ігри, і важко знайти взагалі ідею для відео про ігри, не просто ж летсплей знімати, так як я на початку говорив, що це також не призведе до дуже доброго результату. Що ж тоді робити? На початку, звісно, тебе мало хто буде дивитися, або взагалі може бути таке, що місяцями тебе ніхто не буде дивитися, але завжди, коли є якийсь мікромомент, якісь підвищення чи в переглядах, чи в статистиці, до речі, не забувайте дуже часто дивитися статистику, хоча б перевіряти повністю свій контент і канал раз в тиждень. Це дуже важливо для даль-, подальшого, е, популяризації твого каналу. Якщо це якесь є підвищення, вже якесь є підвищення в перші, наприклад, там пару місяців твоєї активності на каналі, то це означає, що все йде по плану, і твої перегляди і підписки будуть дедалі, дедалі збільшуватися. Але також не треба розслаблятися чи забувати про збої на каналі, які також можуть бути. Це означає, що можуть скакати, наприклад, перегляди вверх-вниз, вверх-вниз, або підписки також можуть відписуватися або підписуватись. Це нормально для Ютуба і немає за що про це переживати. Адже це Ютуб, це живі люди і можуть, наприклад, один день побачити багато людей твій контент, а другий день менше. Наступна причина може бути в цьому, що ти занадто регулярно знімаєш відео або нерегулярно. Це означає, що якщо ти занадто регулярно знімаєш відео, твоїм глядачам просто надоїсть дивитися. Ти як будеш надоїдлива муха, яка всьому хочеш бути першою. Також навпаки, якщо ти не будеш знімати взагалі відео там на тижнями, місяцями, будеш закидувати канал, то він просто перетвориться в закинутий, так як я і сказав, канал, а, і відео не будуть попадати ні в рекомендації, ні в популярне, нікуди, просто нікуди, його ніхто не буде замічати і взагалі дивитися. Твій канал просто забудеться. Тому я пропоную в таких ситуаціях робити так. Золота середина – це, наприклад, якщо є довге відео і якесь складніше відео, то робити його раз, два, три дня. А якщо якесь легке, легкодоступне відео, маленьке, коротке, робити бажано би кожен день або хоча б раз в два дня. Також можна. Дехто робить так, я знаю, дехто робить і раз в тиждень відео, але це вже таке відео не про ігрову тематику. Якщо ви хочете дійсно популяризуватися в ігровій тематиці, то краще робіть частіше відео. Адже є куча каналів, які так само роблять, як і ви, і також частіше, і їх більше замічають, чим вас. І будуть замічати більше, чим вас. І остання причина в цьому відео – це ваше залізо, ваша техніка, ваш взагалі бюджет на відео, який ви можете виділ-, виділити собі, взагалі дозволити собі для знімання та видачі контенту. Тому якщо ви маєте якісь кошти для придбання, наприклад, нового мікрофону, веб-камери і того подібного, щоб покращити свій звук, свою картинку, своє відео, або також той самий купити ноутбук, комп'ютер, то сміло купляйте, адже глядач буде дивитися на картинку і на якість звука, він вас буде слухати, переглядати. Тому крім унікальності і взагалі душі в твоєму відео, ти мусиш мати якість звуку і якість картинки. Якщо твій мікрофон буде храпіти чи рипіти, чи іздавати якісь звуки, а картинка буде вся в пікселях, тебе ніхто не буде дивитися чи навіть включати твоє відео. Тому якщо є така можливість, або попроси в батьків, або підзароби на новий якийсь мікрофон та веб-камеру.
Або якщо є така можливість, на новий ноутбук або комп'ютер, або взагалі хоча б комплектуючі до нього, щоб потім його зібрати і якісний контент знімати. Сподіваюся, вам сьогодні поміг і змотивував далі знімати новий контент і створювати новий канал. Звісно, це трішки не такий формат відео, який я зазвичай роблю, але сподіваюся, вам сподобається, чи сподобалося вже, якщо ви додивилися це відео до кінця, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і підтримувати далі україномовний контент і YouTube. З вами був DONRY, всім щасливо, всім удачі, всім пока.